Регіональний координаційний центр підтримки та супроводу родичів зниклих безвісти працює у Житомирі протягом 2 місяців. За цей час близько 4 сотень людей звернулися за допомогою. Отримати консультацію прийшла й пані Наталія. Вона шукає сина.
Зник син безвісті 30.05. Він вийшов на зв'язок ще 29.05. Потім нам повідомили з військкомату 31 числа, принесли сповіщення, що він зник безвісті в районі Бахмут-Соледар.
На яку саме допомогу можуть розраховувати люди, пояснює представник Офісу уповноваженого у справах безвісті зниклих Валентина Волкова.
Зі своєї сторони, я як координатор надаю свій координаторський супровід стосовно військової частини, стосовно військкоматів, тобто комунікація між ними та отримання грошового забезпечення, отримання відповідних документів. Все це ми допомагаємо рідним, надаємо юридичні консультації та психологічну підтримку.
У центрі підтримки пояснюють алгоритм пошуку зниклих безвісті під час війни.
Я рекомендую рідним звертатися, якщо немає зв'язку 3 доби. Ну, тобто по стандарту, але в мене є випадки, коли люди після одного дня без зв'язку з людиною вже звертаються до мене. По алгоритму дій, якщо людина не виходить на зв'язок, перше, що ми радимо робити рідним, це спробувати зв'язатися з побратимами, з командиром, щоб вони повідомили, де знаходиться людина, тобто вона при виконанні бойових завдань, чи з нею щось сталося. Якщо ж немає контакту, тому я пропоную рідним звертатися до мене, і я намагаюся вирішити це питання. Якщо ж людина має статус безвісті зникла, перше, що потрібно зробити, це звернутися в Нацполіцію, написати заяву та здати зразки ДНК. Це найперший крок, який дуже важливо зробити. Наступне – це військкомат, отримання сповіщення, тобто в якому статусі знаходиться людина для свого розуміння, де її шукати. Також серед силових структур дуже важливим є НІБ – Національне інформаційне бюро. Дана структура не займається пошуками, вони займаються збором інформації. Тобто гаряча лінія 1648.
Рідних закликають не публікувати у соціальних мережах інформацію про військовослужбовців.
Це інформаційна тиша, про яку всі говорять, всі застерігають, але, на жаль, я розумію, чесно, людей рідних, да, які намагаються отримати хоч якусь інформацію. Але це першочергово зашкодить людині, тобто безвісті зниклій особі. Ми не знаємо, де він, і ніхто не виключає можливості попадання в полон. І от якщо він в полоні, Ну, невідомо, що він говорить. І тому саме інформаційна тиша, вона повинна бути, і рідні повинні її зберігати. Не потрібно постити фото у військовій формі, не потрібно писати його дані, да, яка там військова частина, яка бригада, де, ким він служив, посада, звання, це все вказувати категорично не можна.
Регіональний координаційний центр надає безкоштовну підтримку та супровід. Людей закликають не вірити шахраям, які просять гроші за пошук.
Рідні, вони проходять цей шлях дуже тяжко, тому що ми розуміємо, коли людина безвісті зникла, тут хочеться мати хоч якусь надію. І, на жаль, дуже багато шахраїв. І хочеться застерегти їх, і кожного разу при зустрічі з людьми я говорю, що ви зрозумієте, всі, хто беруть за це гроші, це однозначно шахраї.
Отримати підтримку та супровід можна за телефоном або за адресою Майдан Корольова, 5. Регіональний координатор Валентина Волкова пояснює, що задля безпеки статистичних даних не розголошують, але переконує, людей або інформацію про них знаходять і навіть наводить нещодавний приклад.
Був позитивний досвід, коли до мене особисто звернулися син, який шукав свою маму. І внаслідок наших пошукових дій її було знайдено, і ось вона повернулася, вже її обміняли з полону, вона повернулася до своєї родини.